Доброго ранку, діти! До нас завітала лялька Наталка. Вона приготувала подарунок для своєї подружки. Цікаво, що це за подарунок? Що це, діти? Так, хустка. А скільки хусток? Одна. А якого кольору хустка? Червоного. Що ви помітили на ній? Горошини. А скільки горошин? Багато. На яку геометричну фігуру схожі горошини? На круг. Намалюйте круг пальчиком у повітрі. Ось так. На яку геометричну фігуру схожа хустка? На квадрат. Що є у квадрата, а нема у круга? Один, два, три, чотири. Це кути, а у круга нема. Вправа розклади фігури. У нас є квадрати і круги. Покладемо на верхню смужку квадрати. Один, два, три, чотири. На нижню під кожний квадрат покладемо по одному кругу. Один, два, три. Чого більше? Кругів чи квадратів? Квадратів. Більш на один. А що слід зробити, щоб кругів і квадратів було порівну? Так, слід забрати один квадрат. А скільки тепер кругів і квадратів? По три. Порівну. Допоможіть подружці Наталочки залатати шарф.
Перша фігура буде так, великий квадрат. Друга маленький квадрат. Третя трикутник. А остання четверта жовто-синій маленький круг. Давайте і ми теж зробимо подарунки для Наталочки та її подружок. Прикрасимо сукні, враховуючи їх побажання та мрії. Наталочка хотіла собі таку сукню. Її подружка Оленка мріє про таку сукню. А подружка Оксанка про ось таку. Що подарувала Наталка подружці? Хустку. На яку геометричну фігуру схожа хустка? На квадрат. На яку геометричну фігуру схожі горошини? На круг. Молодці, малята! До нової зустрічі!